Так, Амір приїхав в зоопарк. Амірчику, це твоя нова подружка? Ой, полетіла. Амірчику. Ох, яка велика наша планета Земля. Амір, це планета Земля. Папа, підійми мене. Амір, ти побачив собаку? А де її носик? Ось який він носик. Амір, тобі страшно? А де її вушка? Так. І ніс. Амір, а хто це? Лемур? Подивись на нього сильно. Помахай йому привіт. <laughs> Амір боїться. Це родина каченят. Амірчику, а це хто, зайка? Ти мавпа? Амір, ти бачиш слона? Вау, який великий. Амірчику, а як слоник робить? Тю-тю. Привіт.
От побачимо, зараз пошукає.
Іди до мене, жирафа.
Амір, а дивись, рибка до тебе пливе. Амір, дивись, вона ось. Рибка, привіт. Я Амір. Привіт. <laughs> Привіт. Рибка? Рибка каже: Амір, а я тебе чекала, що ти сьогодні прийдеш до мене в гості. Амір каже тобі: рибка, ось моя рука. Амірка? Рибка каже тобі: привіт, Амір. Амірка знайшов дитячий майданчик. Амірчику, помаши мамі. Сину, мій, ти такий радий, обережно. Амір качає воду, папа миє ручки. Дякую тобі, Амір. Дякую.
Амір, ти хочеш на цій покататися? Добре, сину.
Амір їде.
Мавпа.
Стой! Я я
Мавпа, а чого ти така велика? Це, сину, мабуть, мавпа горила. Сину, помахай мавпі. Молодець. Ой.
Ідіть.
Мавпа, йди сюди. Я Амір, я приніс тобі банан. Мавпа, на, їж банан. Дякую, дякую тобі, Амір, що ти приніс мені банан. Амірчик, вона сказала тобі дякую?
Дякую, дякую, Амір, сказав. Дякую.
Амірчику, це хто? Морський котик тут плаває? Де ти? Де ти, морський котик?
О, мам, вон там, ось там, ось там. Ось там.
Пінгвіни. Їм тепло, вони гріються на сонечку. Їде. Рожеві фламінго. Амір, ти пішов привітатися з динозавриком? Ти чуєш, якась пташка каже Амір? Чуєш? Щось пташка каже. Динозаврику, привіт! Привіт, друже! Любі діти, дякуємо за перегляд. Тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу.